Ну, я маю досвід співробітництва з Кирилом Будановим як керівником розвідки, коли я працював міністром. Тому нічого поганого про нього сказати не можу. Людина системна, одна з небагатьох, хто має стратегічне бачення і хто мислить на декілька кроків вперед. За спиною, за плечима є багато дуже серйозних операцій. Але, звісно, і взагалі оця <clears throat> образ легендарних військових розвідників в Україні сформувався саме під час його керівництвом, під час його керівництва головним управлінням розвідки. Тому людина на піку, безумовно. Власне, і рейтинги, які публікуються регулярно. Це сильна людина. Я розумію, що як до будь-якої сильної людини хтось зараз обов'язково вийде і скаже, а от там, а от те, а от тут. Але за сукупністю всього це надзвичайно сильна людина. Однозначно, що це підсилення Зеленського, однозначно, що це підсилення країни. Але тут цікаво інше, я зараз так на ходу просто думаю. Бачиш, <clears throat> я завжди, коли озвучують рейтинги чергові або в приватних розмовах розказують, що та все, вже Зеленський не зможе перебратися, у нього нульові шанси. Я, як ти знаєш, а тепер і наші глядачі дізнаються, завжди кажу, що ви робите велику помилку, списуючи Зеленського з рахунків. Ця людина, яка не втратила здатність дивувати і робити нестандартні кроки. І, <clears throat> безумовно, якщо пропозиція зроблена, а судячи з того, що вона озвучена публічно, то вона і прийнята, то це несподіваний крок, це сильний крок, і це президент так моторно починає новий рік. Але, безумовно, що Буданов і Єрмак – це дві протилежності за там людськими і професійними якостями. Тому ми побачимо щось інше <clears throat> в цьому тандемі, іншу модель управління. І я тобі скажу, що, можливо, хочеться сподіватися, що це буде дійсно початок змін в системі урядування в Україні, тому що наша нинішня система урядування, яка сформувалася з лютого 2022 року, вона якби себе вичерпала, вона досягнула